Виявляється, програма «Гроші» має чудодійну силу. Наприклад, наші сюжети повертають зір чиновникам. Київський мер Віталій Кличко майже два роки впритул не бачив, як зухвало ділки забудовують Труханів острів прямо посеред столиці. А тільки-но ми показали ці оборудки та назвали серед винних бізнес-партнерів мера, як відразу заворушилися і почали ховатися по кущам. Поліція вже проводить розслідування, а ми продовжуємо пильно стежити за боксомером, який усіляко намагається покрити своїх поплічників.
Програма «Гроші» провела три розслідування про землі острова Труханів. Ми показали і престижне поселення, яке побудували замість спортивно-оздоровчої бази, і поселення СБУшників, яким роздали понад сто гектарів землі на цьому ж острові. Іначе подарунок під ялинку ми отримали результати нашої роботи. Наприклад, поліція після нашого сюжету відкриває кримінальне впровадження, а в департаменті земельних ресурсів фактично підтверджують, що майже чотири гектари узбережжя належать приватним особам. І чи то Діду Морозу дякувати за ці результати, або ж нашій наполегливості. Давайте подивимось. Програма «Гроші» схопила незаконних островітян, що окупували острів Труханів.
В програму «Гроші» надійшов запит до Дніпровського управління поліції. Відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України, частиною другою щодо самовільного заняття земельної ділянки.
Після низки наших розслідувань і написаної журналістами заяви у поліцію з'явився шанс повернути мінімум чотири гектари острівного берега у власність киян. Це лише початок.
Викликано для допиту керівника організації, яка установи, яка займає дану земельну ділянку.
Як виявилося, під брендом спортивно-оздоровчої бази тут отаборилися не спортсмени, а звичайні віп-поселенці. І все, що є на території спортивного, це одна жовта іномарка. Ми дісталися найзакритішого поселення на острові, до якого впускають тільки місцевих жителів. Тут має бути спортивно-оздоровча база, а по факту на зелених лугах попід річкою Десна стоять елітні будинки. Біля кожного обов'язково катер та шикарний цвіт закордонного автопрому. Щойно побачивши знімальну групу, нас одразу намагаються прибрати подалі з власного раю тутешніх аборигенів.
Здесь нельзя, здесь закрыта территория. Вообще.
Берег не может быть закрытым. Скажите вы мне, куда я пришел? Як виявила програма «Гроші», це котеджне поселення привласнили двоє бізнесменів, одного з яких в пресі називають корупційною рукою екс-міністра МОЗ Богатирьової, такий собі Кузьма Микола Всеволодович.
На цій же території у власності є будинок маловідомого банка «Неос», більшою половиною акцій якого володіє мільярдер із політичними зв'язками Леонід Юрушев. Також один із відомих сусідів Ірина Кравченко, донька покійного міністра М В С, має тут пару будинків. Будинки зареєстровані на фірму, де вона директор. Як виявила програма «Гроші», поселення тут розгорнули незаконно. Після місяця очікування ми нарешті отримали відповідь з департаменту земельних ресурсів. Договір оренди цієї землі закінчився ще шість років тому.
Земельна ділянка площею три тисячі дев'ятсот сімдесят чотири квадратних метри передана учбово-спортивному комерційному клубу «Україну» для розміщення водно-спортивної бази до дві тисячі дев'ятого року.
Поруч з цим комерційним клубом ми знайшли слід президента Порошенко. Що тут є ділянки, які належать президенту, мало хто знає. Під звичайною назвою спортивний клуб «Козачок» ховається ще той отаман. Дивіться уважно.
А это «Казак», да, спортивная база? А мне тут э, надо отгородить немного приватную территорию. Вот здесь прям. Сейчас будет. Ага.
Під виглядом забудовників будемо забирати територію поруч із президентською базою.
Все это.
Что у вас за документы, что у вас за...
Сейчас документов нет, сказали схематично, а документы подвезут уже.
Ну,
Ви взагалі знаєте, чиї це територія?
Там, там три. Ні, не знаю, а що це?
Не знаєте, це Державне управління справ президента України.
це не на наші, це за територію.
А якщо ви будете за територію, то ну, це, оця вся територія, я не можу поняти, ну, можу показати посвідчення.
То за територію, пожалуйста.
Згадуючи різні закони, нам пояснюють, чому тут не може бути ніякого будівництва.
Да.
сорок метрів санітарної зони.
Ну, да.
Менше по закону України дванадцять метрів не маєте права строїти.
А вже потім, по-дружньому, просять поїхати геть.
Да.
Колись хлопці прийшли зимою, коротше, ловлять рибу, коротше, виходить охорона, каже: "Хлопці, коротше, так і так, типу, зараз до нас приїдуть віддихати, а ви тут", він каже, ну, пішов.
Ага.
Ну, виходить охранник, раз калаша, він каже, та й він той хуйав, коротше, і немає.
Це на цій базі?
Ні, ну слідуюче, тому що тепер президент, ну.
Ага.
Президентська територія, відгороджена зеленим парканом уздовж берега, має понад три гектари. Це одна з найбільших тутешніх територій. Тут, очевидно, приймають дорогих гостей гаранта. І просто прийти половити рибку чи відпочити звичайним смертним – зась.
Ну, а що ви хотите?
Ну, подивитися на, ну,
Ні, подивитися нельзя.
Острів Труханів поступово перетворюється на поселення для обраних. І якщо сьогодні прокуратура не передаватиме справи, які вже у неї є по цьому острову, в суд, і не створить прецедент, вже зовсім скоро останні пляжі столиці перетворяться на звичайний спальний район.